Друзі, продовжуємо. Котлета по-київськи. Віталіковський грузинський варіант. Найпростіший. Що ми беремо? Фарш, в якому в нас же є сіль, перець, масло заморожене з кропчиком. Бачите, воно вже морожене. Ми його ділимо на кілька частин, так, щоб такі невеличкі кубики були, які можна акуратно вкласти всередину нашої котлетки. Отже, фарш є, масло є, повар є. Мочимо руки. Раз, два. Це для того, щоб зручно було формувати котлетки. Набираємо фарш. Небагато. Ми маленькі будемо робити котлетки. Робимо ямку. Кладемо шматочок масла всередину. Загортаємо. Мочимо ручки. Котлетка готова. А далі що? Подвійна паніровка. Яйце, сухарі, знову яйце, гарячу олію. І будемо мати надзвичайний варіант. А завтра, якщо все буде добре, я вам покажу, як приготувати найсмачніший в світі грузинський соус бажі.